При реалізації даного проекту в нас було багато викликів таких, особливо там, де стосувалося кількісного, якісного підготовки команд. Дуже багато спортсменів пішло захищати нашу країну, дуже багато було призване, але тридцять чотири громади прийняли участь у даному проєкті. Це дорослі, ветерани, люди з інвалідністю.
Такі заходи вони будуть допомагати підвищити кількість населення, яке займається фізичною культурою, спортом, в тому числі осіб, які потребують реабілітації, соціалізації.
Наша громада дуже є об'єднана, тобто один у полі не воїн. Ми всі разом об'єднуємось, виставляємо команди, формуємо їх. І цьогоріч нам вдалося досягти успіху у категорії дорослі та у категорії ветерани. Ми є першими в області.
Перш за все хочу сказати, це нелегка праця. І дуже приємно, коли е, до тебе дзвонять як до голови, е, мешканці громади кажуть: голова, а ти знаєш, що наша громада зайняла друге місце серед громад Львівщини. І це надзвичайно великий такий бонус і спонукає ще до більшої такої праці і роботи.
Керівництво громади завжди, яке йде на зустріч, знає, що громаді потрібне здорове покоління, як і всій нашій Україні. Покоління не тільки здорове тілесно, а й розумне, щире.
Спортивні ігри Львівщини – це проект, який для нас важливий по-особливому. Він не стільки про результати, як про єднання, про створення такої екосистеми в межах області. У нас, звісно, є амбітна мета, щоб усі громади, усі сімдесят три громади брали участь в цьому проєкті.